Ой, заслаб чумак на возі лежить, ніхто ся не спитає, що йому болить. Ніхто ся не спитає, що йому болить. Ой, болить, болить серце й голова. Чумачику, мій братчику, тут я смерть найшла. Чумачику, мій братчику, тут я смерть найшла. Ой, прийшла, прийшла найменша сестра. Чумачику, мій братчику. Щось забула там цей. Ой, прийшов, прийшов той найстарший брат. Чумачику, мій братчику, того ти не рад. Чумачику, мій братчику, того ти не рад. Ой, йдуть воли йдуть, у двір ступають, до своєї господині та й промовляють. До своєї господині та й промовляють. Господинь наша, не свари на нас, позбулася господаря, позбудешся й нас. Позбулася господаря, позбудешся й нас. З козацького роду візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Ми б тя перевезли, коб хвиля не била, ми би тебе перевезли, коб мати не сварила, ми би тебе перевезли, коб мати не сварила. Моя мати старенька не буде сварити, Моя мати добре знає, що я не маю з ким жити. Моя мати добре знає, що я не маю з ким жити. Сіла на той човен, ручкою махнула, від'їхала від бережка і так тяженько зітхнула. Від'їхала від бережка і так тяженько зітхнула.
Ні, цю пісню не знаю.
Почати, щоб могти низ, а я не можу вище почати, я низько співаю. І там, що ж то за паненька, що я одня й п'яна, що ж то за паленька, що я одня й п'яна, штири фраєрочки, за що си випили, штири фраєрочки, за що си випили, за тебе, Янічку, що ми тя любили, за тебе, Янічку, що ми тя любили.
Ну, головне, що пиємо.
Дунаю, Дунаю, бистра вода в тобі. Дунаю, Дунаю, бистра вода в тобі. Не повіч, дівчатку, що я був при тобі. Не повіч, дівчатку, що я був при тобі. І знов там оце пиємо, воно довге.
А в українській же оцьому фольклорі слово Дунай — це не річка, це не назва, це просто вода, будь-яка вода, яка біжить, тобто будь-яка річка, це
Угу.
А німець?
не.
Німак.
Так, а німак — це взагалі будь-який чужинець, крім
Іноземець.
Та, який не вміє по-нашому.
татарина, поляка, москаля і литвина. Крім.
Там.
Бо тих ідентифікували.
І циган, ну циган ще.
А ну, циган то зрозуміло.
Циган. А жид? Жид, циган.
О, ну перепрошую. Це люди без держави тоді.
Жид, циган, татарин.
Тоді держави не було. А ті всі були держава.
Причому москаль, але москаль завжди зображався так, як і в Шевченка.
Ну, я ж кажу.
Москаль завжди зображався солдатом. Там не було москаля як народності. Оце в вертепі.
Ні, пішов в Московщину, ні, є таке там.
Ні, в вертепі не було. В вертепі от завжди москаль – це
Пішов в Московщину і не вертає.
Солдат.
солдат. Це солдат.
А як от оці картинки зараз в Фейсбуці доволі часто, от,
Служив.
То що?
вісім правил, да, от там от з лубка України.
Так, так.
Там був, да, там москаль з
А, не кохайтеся, я знаю, я знаю.
Москалями.
Так.
балалайкою в такій шапці ушанці, ну він
Ні, то
Ну то вже
більш-менш
вже
пізніше, то
пізніше, да?
інакше, то вже пізніше.
трошки це вже 19 сторіччя.
Я кажу про 17-18 століття, то там москаль винятково, ну, в
А йдеться про ті.
Ну, в принципі, він так і в Україну і приходив як
вертепі він зображений як москаль,
Ну так.
солдат.
отакий, як солдат, так.
Пані Галина, на Білгородщині Москаль в селах, в українських селах на Білгородщині, москаль будь-хто, який приїжджає з Московської області.
А, ну так. До речі, і в цьому,
Ну, Білгородщина це ж.
Да.
як його називається, в Калінінграді, у тому російському, я бувала, то вони москалями, та, вони теж кажуть москалі, і це москвичі.
Мгм.
А?
Це москвичі, москалі у них називаються.
Москалі так.
Так.